Чи хантили тебе хоч раз якісь політичні партії, можливо?
Да.
Розкажи.
Це буквально от було за останні 1,5 місяці два рази.
Всі готуються, типу, до виборів, да?
Перший раз це було. Мені назначили зустріч, просто поспілкуватися.
Угу.
Ми прийшли, і мені такі: твоя задача, давай до нас, твоя задача от просто в один момент сказати, що ти підтримуєш нас.
Угу.
З тобою тобі нічого не за це не ти просто от в один за це, типа, от ми зараз їдемо в будь-який салон, ти показуєш так на любу машину, ми тобі купляємо машину.
Класно хантять.
Да, друга ситуація, типа, це було вже прямим, ну, типа, не просто отак от, якось.
Одразу, да?
Да, а це та ж сама людина була. Також назначили другу зустріч.
Угу.
Приїхали, находять, отак поклали ключі від машини. Від крутої машини, дійсно, від крутої машини. Я б за все.
Що за марка була?
Toyota.
Угу.
Поклали, кажуть, це тобі просто подарунок.
Просто так.
Просто так, да.
Угу.
Я відмовився. Ну, типа, вони дійсно прийшли отак, от поклали нульцева, просто нульцева машина, вилизана там. Ну, я за своє життя, мабуть, не зароблю на таку машину. Але прийшли, отак поклали, типа, все, на. Сказав ні.